Так, колеги, розпочинаємо. Добрий день. Так, секретаріат готовий? Добрий день. В залі присутні чотирнадцять членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. В залі засідань присутній представник секретаріату комісії Лопушняк Ірина Петрівна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу даного засідання. Пропоную перелік питань, винесений на дане пленарне засідання комісії. Про призначення членів Громадської ради міжнародних експертів. Чи будуть у членів комісії інші запитання? Не поступило. Пропоную проголосувати, затвердити такий перелік питань. Дякую. До переходу до розгляду даного питання, оскільки відповідно до регламенту передбачається в даному випадку протокольне рішення, є пропозиція здійснювати розгляд даного питання в режимі прямої, прямої відеотрансляції. Чи будуть, чи будуть інші пропозиції, колеги? Інших пропозицій не поступило. Пропоную проголосувати в спрощеному режимі протокольне рішення про здійснення розгляду даного питання в режимі прямої відеотрансляції. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду даного питання про призначення членів Громадської ради міжнародних експертів. Доповідачем з даного питання член комісії Олег Колюш. Пане Олеже, вам слово.
Дякую. Рішення Вищої кваліфкомісії суддів України від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок п'ять дріб ЗП двадцять три оголошено конкурс на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Відповідно до статті дев'ятої Закону України про Вищий антикорупційний суд, Громадська рада міжнародних експертів утворюється строком на шість років Вищою кваліфікаційною комісією суддів України для сприяння її в підготовці рішень з питань призначення на посади суддів Вищого антикорупційного суду та є її допоміжним органом. Відповідно до частини третьої статті дев'ятої Закону України про Вищий антикорупційний суд, членами Громадської ради міжнародних експертів можуть бути призначені громадяни України чи іноземці, які мають бездоганну ділову репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет, мають досвід роботи в інших країнах не менше ніж п'ять років і здійснення процесуального керівництва, підтримання державного обвинувачення в суді чи здійснення судочинства у справах, пов'язаних з корупцією. У грудні дві тисячі двадцять третього року за сприяння Міністерства закордонних справ України комісія направила листи запрошення до чотирьох міжнародних організацій, з якими Україна офіційно співпрацює у сфері запобігання та протидії корупції, щодо надання пропозицій стосовно кандидатур для призначення до складу Громадської ради міжнародних експертів.
Три міжнародні організації надали Вищій кваліфікаційній комісії суддів України інформацію стосовно одинадцяти, дванадцяти кандидатур для обрання до складу Г М Е, яка була досліджена кандида-, була досліджена членами комісії, і протягом, точніше, двадцять четвертого і двадцять шостого квітня комісії у пленарному складі було проведено онлайн-зустрічі з відповідними кандидатами до складу Громадської ради міжнародних експертів. Отже, у нас наявна інформація, яка дозволяє нам зробити певний вибір і призначити, як того вимагає закон, шість членів Громадської ради міжнародних експертів. Пропоную це питання обговорити вже в закритому режимі. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Колеги, чи будуть запитання до доповідача? Запитань не поступило. У такому випадку на пропозицію доповідача ми переходимо в режим закритого обговорення для прийняття рішення. Дякую, колеги. Переходимо до закритого режиму.
Продовжується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Слово, слово для оголошення рішення по питанню <clears throat> про призначення членів Громадської ради міжнародних експертів надається доповідачу по справі члену комісії Олегу Коліушу. Пане Олеже, будь ласка, вам слово.
Оголошується рішення двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у пленарному складі головуючого Руслана Сидоровича, членів комісії Михайла Богнуса, Людмила Волкової, Віталія Гацелюка, Ярослава Духа, Романа Кабісюка, Олега Колюша, доповідача, Надії Кобицької, Руслана Мельника, Олексія Миляна, Андрія Пасічника, Романа Сабадаша, Сергія Чумака, Галини Шевчук, розглянувши питання щодо призначення членів Громадської ради міжнародних експертів, одноголосно вирішили призначити на посаді членів Громадської ради міжнародних експертів: перше. Мері К. Батлер, Габріела Й. Кайте Гаранськієне.
Е, Норман Аас, е, Роберта Гайнбругайзена, е, Джесіку Лорд Томпсон і Джон е, Дж. О'Саллівана. Е, Головуючі члени комісії, підписи.
Дякую, пане Олеже. На цьому питання, включені до даного пленарного засідання, вичерпані. Засідання комісії у пленарному складі.